Так виглядає, що зарядка після переробки таки нормально з акумулятором теж не працює. Стояла добу на зарядці, ніц не зарядила. Латер на сто десять вольт викручую. Це в нас похибка, вона невелика. Стаю за шунтом, але перед детекцією акумулятора і підключаюся. І я бачу один і двадцять дев'ять, грубо кажучи, один і три ампера. Тобто при напрузі сто десять вольт зарядка таки працює адекватно, струм дає. Якщо їй додати напругу, умовно до двісті двадцять, та ні, то саме вона нормально дає струм. А що ж тоді не так? Можливо, не так то, що я підключався на конденсатор в обхід шунта, коли перший раз показував. Тобто я включався ось так от. Раз і два. Та ні, теж є один і два ампера струм. Єрунда якась получається. Історія з зарядкою має продовження. Це зарядний пристрій, це заряджаємий пристрій. Тут в нас сорок вісім вольт. І така заглушечка. Але якщо вона десь злетить і у вас є в руках викрутка чи цвях, ну ви зрозуміли мене. Одним словом, зарядка не працює. На столі в мене працює, а на пристрої не працює. Підключаю, я собі то міряю. І я бачу, що в мене приходить сорок п'ять вольт з акумуляторів на пристрій. п'ятдесят шість вольт, коли я включаю блок живлення, в мене появляється. Ви не бачите? От, є п'ятдесят шість вольт. Але воно не грає. А тепер дивіться прикол, чому воно не грає. Так, треба виключити тільки. Треба повиключати, щоб зараз не коротнути. Проходить через транзистор, це гейт керування, це гейт керування. Де у нас гейт керування, блін? Б Т. Гейт у нас тут би мав бути. Що за ерунда получається? А не грає воно через вугол захисту. к'ю п'ять написано. Б Т сто п'ятдесят один шістсот. Це ж семистор. А чому тут стоїть семистор? І як він включений? Одним словом, захист нам не подає напругу. Якщо я замикаю силові контакти, а вони тут, до речі, перший і другий, то в мене появляється струм, індикатор засвічується червоним і нормально воно валить, вентилятор вмикається. Треба дивитися, хто і як керує тим семистором. Чому семистор, а не транзистор? До речі, блін, може помилково запхали.
І думати, що з тим робити. Ось він через діод. Це конденсатор тут плівковий стоїть. І далі керування пішло через резистор на к'ю три, к'ю чотири тут замішаний. Коротше, нагороджено. І дві мікросхеми в нас тут є. В тому числі лінійний стабілізатор на п'ять вольт. Дурдом веселка. Добре, розбираюся з керуванням захистом. І не треба глибоко лізти. Це таки симистор. Включення його правильне, тобто це не помилково сюди запаяли симистор, так задумано. І ось його гейт через діод іде. А той діод в обриві в обі сторони. Будь мудрий. Лізу під дрібногляд, дивитися маркування і міняти. Людоньки, ви не повірите, Д Б три W, це динистор. Це динистор тут стоїть. Нахрена таке городити на постійну напругу? Динистор, а по входу динистора получається в нас два транзистора. Я передолю, що то за схема включення? Нахрена воно тут таке? Я трохи в шоці. А ще по схемі ось тут резистор в повітрі висить. Причому таке враження, що тут мав бути третій світлодіод. Добре, але треба зрозуміти, як воно працює, як воно має працювати і чому воно не працює. А далі ще веселіше. У нас є стабілізатор п'ятивольтовий, згадував, у нас є операційний підсилювач триста п'ятдесят вісім У Т Ц, ну ел ем ка, це клони до лампочки, у нас є Т Л-ка. А та херня, це ж є Х Т сорок шість Р нуль нуль два, по-моєму. Це є холтеківський процесор. Нахрена тут процесор в зарядці для свинцевих акумуляторів? Не цирки якісь получаються. Я вже все поперевіряв. З трансформатора на власні потреби одинадцять вольт є, далі стабілізовані п'ять вольт є. Проц виглядає адекватним. Мала би бути детекція акумулятора. Емулюю її блоком живлення. На навантаження кидаю резистор. Ну там двадцять-тридцять міліампер, це зараз девіації. Включаю зарядне. У мене засвітилася зелена лампочка, струму нема. Подаю на резистор напругу сорок один вольт від лабораторника. У мене появився струм. Нічого не відбувається. Зняв напругу. В мене включився вентилятор. Появився струм. Це вже от відключений дріт, це вже струм від зарядки.
Тобто зарядка зараз включилася, працює, але так не завжди. Відключив, струм пропав. Це там похибка. Включив, зелена світиться. сорок вольт від блока живлення. Подав. Зарядки нема. Подав знову. Це є струм від блока живлення зараз. Забрав блок живлення, не включилася. Тобто вона включається якось через раз. Я не можу зрозуміти, за яких обставин і чому. Причому в мене був варіант, що червоний індикатор не засвітився, а струм був. Добре, подаю живлення по виходу. Це є струм блока живлення зараз. І включаю зарядку в двісті двадцять. Зарядка стартанула. Знімаю напругу з блоку живлення. Запуску зарядки немає. Подаю знов напругу з блока живлення. Зарядка не стартує. Через раз, як собі захоче. Захоче стартане, не захоче не стартане. От за третім разом пішла зарядка. Це вже в мене ось дріт відключений від блока живлення. один двадцять шість ампер. Вентилятор крутиться, червона не світиться. Як це трактувати? Я не знаю, що з тим робити. Чому через раз світиться, чому через раз стартує? Як його заставити працювати і чому воно не хоче? Переробка від двісті двадцять ніяк на це діло не може вплинути. Тому що ми переробляли тільки гарячу сторону, вихідні напруги в нас в межах норми зараз є. Зворотній зв'язок через одну оптопару. Хрен його знає. Але вживу на пристрої, як би я то не тикав, якою я би послідовністю не вмикав, спочатку акумулятор, потім зарядка в двісті двадцять, в двісті двадцять, потім зарядка, воно не хоче працювати ніяк. Вже знову латер взяв. Пробую з батареєю, без батареї від ста десяти вольт, хоча розумію, що немає розумного пояснення, немає різниці послідовність, немає різниці напруга на вході, тому що на виході напруги то в нас номінальні, зв'язку немає первинки з вторинкою, крім оптопари по напрузі робочій. Тобто жодного логічного зв'язку немає. Але ні разу з дванадцяти раз, що я передрочую на робочому акумуляторі пристрої, мені зарядка не стає. А на столі, як попередрочувати, то запускається, працює. Так само частіше це відбувається на пониженій напрузі. Може, воно якось не дає напівзаряджену батарею заряджати. Тут свинцеві елементи. Ну і ще єдиний варіант з тим попробувати ту теорію з напругою – це включити пристрій. Зараз він показує п'ятдесят відсотків і включилася фара.
Дальнє. А як же воно перемикається, дальнє, ближнє? Навіть сигнал є. Front, rear, high, low. Швидкість пере... перемикається і ю ес бі зарядка тут є. Включаю все по максимуму. Ось ю ес бі зарядка. Світиться, світиться. Щоб розрядити швидше акумулятор до нуля, і тоді попробую поставити на зарядку. Ну, бо якби вже взагалі немає логічного пояснення. Тому не знаю, чи ви бачите, зараз світиться заряд двадцять п'ять і п'ятдесят. Тобто, ну, половина зарядки, акумулятор не є повністю розрядженим. Лишаю включеним. Добре, давайте перевіримо, чи буде воно брати струм від лабораторника. Може, проблема десь з самим пристроєм, з акумуляторами. Підключаю. Так, ви не знаю, там не бачите, воно з розгорткою з сонцем щось не хоче. тридцять дев'ять вольт маю, нуль цілих чотири десятих ампера це внутрішній резистор. Струм на мінімум. сорок п'ять вольт піднялося. Тобто мені треба більше сорока п'яти вольт підняти напругу. Ставлю п'ятдесят, ну отак хай буде, п'ятдесят три вольти. Струм є. Струм бере. Тобто все ж таки всі нюанси — це запитання до зарядного пристрою. Там воно просто йде на батарею, я так розумію, в самому велописеті. Я вже розрядив акумулятор до двадцяти п'яти відсотків. Якось він дуже дивно розрядився. Причому вже по рівному зі мною він не хоче їхати на двадцяти п'яти відсотках. Він падає в розряд. Але як тільки знімаю тротл на нуль, тобто зупиняю, напруга піднімається і відповідно знов появляється залишок двадцять п'ять відсотків, а не розряд. Одним словом, таке враження, що батарейки там напівмертві чи мертві. Зараз напруга на батарейках сорок три з половиною вольти. Включене ближнє, дальнє габарити, щоб ще розряджалося. Подивимося, чи піде заряд. Вмикаю двісті двадцять. Тут в нас є вентилятор, щоб ми бачили, чи він почне крутитися. І струм. Заживив. Струму нема. Воно не заряджає. Я вже дивився, розбирав роз'єм. Думав, може там якийсь ще третій дріт, щось задіяно десь. Ні, ніфіга. І струм воно бере від лабораторника без проблем. Тобто щось в тій зарядці пороблено і чомусь вона не хоче заряджати. У мене варіантів небагато. Вішаю суплю на семистор, підключаю до акумулятора. Легка іскра, сто п'ятдесят міліампер на зарядку десь валить. Ну, трохи менше, сто умовно міліампер. І подаю двісті двадцять.
Запустилася зарядка, пішов вентилятор і червоний діод, не знаю, чи ви там бачите чи ні, засвітився разом з зеленим. І зараз струм получається п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ото то, що я казав, що струм якби відносно невеликий. А від чого той струм залежить, незрозуміло. Бо перед тим я пробував, то в мене струм був значно вищий. Що ж, поведінка нетипова, незрозуміла, відносно хаотична, без будь-якої логіки. Що з тим робити далі, перед тим як викинути і купити іншу зарядку? Ну, хіба попробувати виключити з тої зарядки сам мудрий процесор, тобто зробити її максимально простою. Якщо контроль струму йде через операційник, вентилятор ми собі включимо напряму постійно, і вузол захисту ми можемо викинути. Здуваю процесор, включаю через лампу. Процесор збоку, я вже знаю, що на холостих п'ятдесят шість і шість вольта стартує, працює, тобто виходить чотирнадцять і один на комірку. Це добре, це терпимо. Під навантаженням резистор сорок сім ом, струмомір, напругу перевіряю. Вмикаю без процесора під навантаженням, не знаю, чим то закінчиться, тому на камеру. сімсот міліампер він дає. І напруга в нас виходить п'ятдесят шість і три вольти, трохи просіла. Ну, якби терпимо, в принципі. Добре, в такому вигляді збираю. І в такому вигляді, можливо, попробуємо користуватися. Бо якщо ні, тоді хіба купувати новий зарядний пристрій. Підключаю акумулятор. Без захистів, вже без нічого. Іскра. сто п'ятдесят міліампер, та якби йде розрядка, я так розумію, через кола зарядки. При цьому напруга в нас на акумуляторі зараз сорок п'ять вольт. Я згадував, що акумулятор мені виглядає напівмертвим, тому що дуже швидко розряджається, заряджається. Точніше, розряджається. Вмикаю двісті двадцять. Струм зі знаком мінуса в нас зараз. Включаю двісті двадцять. один і сім ампера, сорок шість вольт. Тобто зарядка пішла. Вентилятор крутиться, загалом працює по параметрах. То, що воно тепер тупеньке, без керування процесором. Залишаю, наблюдаю. Поки воно заряджається, глянемо на саму техніку. Мотоколесо переднє з механічними гальмами. Є амортизатори, є платформа для стояння і два задніх колеса. Кермо складається для зменшення габаритів. Механічне гальмо тільки по передньому колесі з фіксацією, так званий ручник, можна сказати.
Механічно фіксується. Акселератор, пару кнопок, підсвітка по периметру, монтажний кронштейн для крісла, стоп-сигнал. Фаркоп для буксирування чи попихання, колеса на підшипниках захищених, по периметру є підсвітка габаритна, не для пантів, а для безпеки. Кожух знімний. І туди ми будемо заглядати детальніше, бо будемо дивитися до батарей. При детальному огляді стає зрозуміло, що тут бракує кришки. Тут має бути кришка. Кришка на батарею. Рама пластикова по периметру, далі металева, металевий кожух. Що ж то за батарея, що з нею робити? Трапеція, звичайно, пішла якраз, напевно, на конектор. Ручки намікають, що це можна зняти. Далі тікаю в майстерню, тому що страшне сонце, перегрівається і камера, і починає козлити, і я в тому числі. Добре, що воно під кришкою, під ковриком, бо хтось може подумати, що його можна заряджати напряму від двісті двадцять. Тим більше, що на конекторі так і написано. Всередині ми маємо просто набір свинцевих батарей, але батарей не простих, форм-фактор в них якийсь. Козлить мені камера, знов вирубалася, хоча вже я в тіні. дванадцять вольт, дванадцять і шість ампер годин. Такого форм-фактору я ще не бачив. Ну, але з хатками. Поміряємо їхні параметри, що в них по опору. І добре, що я сюди заліз, бо під тим клеєм воно ся бовтає. Бовтається одна клема, бовтається друга. Перевірю всі подотягую і міряємо, міряємо параметри. Так, спочатку одної батареї. Кельвіна щупи, кажуть, їх треба підключати правильно, інакше вони правильно не мірятимуть. Отут я знов же кляну твердий, блін, при плюс двадцять п'ять, курва, кабель. Невже не могли дати якісь м'які кабеля на ті речі? Отак ті щупи і працюють, тобто зажим в них не дуже, і вони зіскакують при найменшому русі. сорок сім і три міліома, сорок сім і чотири, грубо кажучи, на окремій батареї. А на всьому, на окремій батареї ці. А на всьому акумуляторі в нас получиться сто вісімдесят п'ять з копійками міліом. Ну, мені поки тяжко судити про живучість тих батарей, тому що досвід мій обмежений. Ну, полярність попробуємо поміняти. Так, тільки щоб я щупами не коротнув. Ось тут є окремо остання батарея. Ну, приблизно то саме, що і на першій було, тридцять два і чотири міліома.
От такий акумулятор. Протягую і збираю. Ну і ще хіба згадати запобіжник на двадцять ампер, це єдиний захист між зарядкою і зовнішнім світом на конекторі. От така техніка ніби серйозна для серйозних моментів, а от виконання її оцінюєте самі. Мав сказати, що ось тут ховається, не прикручений, просто бовтається інвертор. Причому точок кріплення я не бачу, тобто так задумано з заводу. Ну і ніша батареї. Її пропилососив, ставлю батарею назад, заряджаю, віддаю. Хай допомагає. Ще складається повністю, бачу, є механізм складання. Ось тут захисний шток. І регулюється нахил, і складається повністю для транспортування в компактний вигляд цей велописет.